Львів, 24 жовтня, 6 стронгменів: Микола Василюк, Володимир Рекша, Павло Кордіяка, Володимир Климко, Юрій Дувало та Юрій Огоновський встановили новий рекорд України. А саме, перетягування тягачів з навантаженням максимальної загальної маси в гнучкому з'єднанні шістьма атлетами шляхом перебирання канату руками в упорі сидячи на максимальну відстань по асфальтованому покриттю. У підсумку вагу 103 тони 750 кг протягнули на 20 метрів за 22 секунди. Цим досягненням у Львові відзначили День дорожника. Детальніше дивіться на відео.
Я радо запрошую на майданчик чемпіона України в команді, одного з найважчих атлетів львівської збірної Володимира Климка. Ваші оплески. Молодий атлет, який буквально 2 роки на майданчику стронгменів, але вже досить потужний, хоча й легкий. Ваші оплески Юрій Дувало! Звісно, чемпіон України у ваговій категорії до 95 кілограмів, майстер спорту України Микола Василюк. Чемпіон світу у вправі логліфт серед аматорів. Найсильніша людина України 2020 року. Також майстер спорту Павло Кордіяка. Дворазовий чемпіон світу в ваговій категорії до 105 кілограмів. Срібний призер Арнольд Класік. Можна сказати, батько львівського стронгмену. Ваші оплески, Володимир Рекша! Ви бачите перед собою 5 бравих хлопців. Я казав, що нас тягнутиме шестеро, шостий – це я. Я приєднаюся до хлопців, залишу мікрофон своєму товаришеві. Бо я теж вляпався, я теж маю тягнути цей автомобіль. Я хочу передати слово своєму колезі, хорошому товаришу Олегові.
Шестеро богатирів. Загальну суму богатирів не знаю. Хто вірить, що хлопцям вдасться поставити рекорд?
Я б теж на вашому місці таке рішення прийняв. Хлопці, віримо в вас, бажаємо вам успіху. Маленьке, знаю, що ми часто це робимо, але маленьке нагадування по безпеці. Будь ласка, якщо з вами присутні діти, тримайте їх біля себе на момент виконання рекорду. Ну і поки хлопці розминаються, 103 тони. В тебе є в будинку або в квартирі в тебе є щось вагою 103 тони? Як ти думаєш, вдасться хлопцям сьогодні потягнути оцю велику вантажівку на відстань 20 метрів? Вдасться їм чи ні? Вдасться. Ми віримо, Єва, що їм вдасться. Підтримуємо сьогодні хлопців і знайомимося з твоєю сусідкою. Як тебе звати?
Соломія.
Соломія. Соломія, як ти думаєш?
Ребята, удачи всем! Дякуємо.
На твою думку, потягнуть хлопці чи не потягнуть? Всі соромляться хлопці.
Свіжачок.
Є хлопці там? Добре, супер. Як тебе звати?
Дмитро.
Дмитро, питання наступне. Якщо хлопцям сьогодні чуть-чуть забракне сили, ти їм допоможеш? От хлопці сьогодні потягнуть, і їм отут 20 сантиметрів не вистачить. Підштовхнеш ззаді вантажівку трошки? Вони тебе зараз точно чують, що ти їм хочеш побажати?
Щоб в них все вийшло.
Щоб в них все вийшло. Хлопці, ми вам того бажаємо від найменших до найстарших. Хлопці, віримо в вас, ми готові. Коли ви будете готові, розпочинайте. Підтримуємо, підтримуємо хлопців! Вантажівка рушила. Давай, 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 давай! Половину дистанції протягнули. Давай, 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 давай! І... Є! Слава Україні! Друзі, давайте привітаємо гучними оплесками! 103 тони, 700 кілограм хлопці потягнули на 20 метрів. Юрій, які відчуття? Поки ти віддихаєшся, перші враження.
Я думав, що вона застигла.
Чи ти мене питаєш?
Запропоную кого запитати. Хто найдосвідченіший?
Давайте, поки ми дійсно віддихуємося, я хочу почути враження, справжнє враження глядачів. Вам сподобалось?
Я особисто перебував у Франківську, коли хлопці там тягнули 100 тонн автобусами і такою ідеєю зразу
Фокусів і відеооператорів була класна, яскрава, і було видно, що вас багато, ви нас підтримували. Тому, будь ласка, давайте, щоб от звідси всі. Паша, стань біля паркану, хай там фоткаються, добре з тобою.
відчув, що ми можемо, відчув, що львівська збірна згадав, пригадав собі найсильніша в Україні все ж таки, запропонував нашим хорошим друзям з обласного автодору.
Перейдіть, будь ласка, сюди, зайдіть за зону, за межі майданчика, так, щоб вас всіх було видно, ми вже готові оголошувати результати.
Вони підтримали, не задумуючись, тому все вийшло. Дякую їм за організацію не тільки цього дійства, а й тренування.
Дякую, правильно вже підписують. Вже написали, та виходьте до нас сюди.
Ми тренувалися на трішки меншій вазі, тому були впевнені в собі.
Що ж, я хочу ще раз.
Дякую хлопцям за хорошу роботу.
А чи я? Давай.
Ми тренувалися в неділю, у вихідний вночі, щоб не заважати автівкам рухатись по дорозі.
Ну, вишикуємося всі разом. Перед машиною, так, перед машиною.
Вибрали максимально хороший час для усіх і без проблем, в принципі, з вагою 80 тонн на тренуваннях впорались, розуміли, що буде вага на 20 тонн більше, але знали, що під кураж воно мало би вийти.
Олег, стань, будь ласка, запрошую учасників перед машиною. І ми будемо ставити всі за машиною.
Залишимо це на майбутнє і спробуємо вже десь приблизно 120 тонн, можливо, на іншій локації потягнути.
Якщо вам не складно перейти також ближче до вантажівки,
Ми хотіли поєднати таку, що сила духу, людська сила, міць, якщо спільно працювати, і можна досягти неймовірних результатів. І саме в такий спосіб ми вирішили, як кажуть, реалізувати таку соціальну акцію, щоб показати, що незалежно від твоїх поглядів, там, релігії і так далі, коли ми працюємо разом в одній спільній справі і працювати як одна команда, ми досягнемо неймовірних результатів. І сьогодні хлопці показали, що коли вони працюють спільно і згуртовано як одна команда, вони показали фантастичні результати. І в нашій країні так само, якщо ми будемо працювати спільно, згуртовано, ми досягнемо неймовірних результатів, і показом є того реалізація програми великого будівництва, яке зараз триває в Україні. Бачив, як вони тренувалися вночі. Ми дуже переживали, чи дійсно вони потягнуть таку шалену вагу, тим більше, що ви бачили, вони ще тут не просто приїхали і почали робити, вони ще тренувалися, змагалися. Ну, я просто задоволений і неймовірний результат, як кажуть, всім успіхів, з Днем дорожника, всім хороших, якісних доріг і безпечних. Всім основне це є миру, здоров'я і процвітання.
Трохи важкувато, тому що я останній раз тренувався нормально 21 вересня. Вже давненько. Майже півтора місяця. Ні, місяць. Та, місяць десь. Ну, важкувато, я переживав, що м'язи може бути не в тонусі, щоб не було травми, але почуваюся добре, нічого не болить. Важкий був зрив, так мені здалося принаймні, тому що все-таки машина довго постояла, велика вага і може трохи просів асфальт.
Ну, я думаю, що з тим було пов'язано, що важкий зрив. А далі пішло, працювали натяжки, працювали, ну, принаймні я з Юрою працював синхронно, я дивився за ним, щоб канат був постійно на натяжці, і пішло. Я жодного тренування до цього не провів особисто. Жодного. Жодного. Ну, тобто в мене був трак чемпіонат, де я виграв, де була така вправа. Ось <laughs> я вважав, що не було достатньо. Ми пробували так робити тренування, це було 87 тонн. Було легше. <laughs> Було легше, так, однозначно. Не знаю, який там був рекорд, я не знаю, хто там організовував, але я про це не думав. Мені важливо, який рекорд ставили ми. В планах, напевно, є взяти рекорд України в логліфті. Я думаю, що я до цього близький, як ніхто. В принципі, я вже піднімав. Просто неофіційно. Ось подивимося, як буде підготовка, що будуть на якихось змаганнях логліфт на максимум. Можливо, поєднаю цей логліфт з рекордом України.
Зараз міжсезоння, і ми, в принципі, готуємося до цього рекорду, готувалися до цього рекорду так, щоб максимально розумно використати всі свої наявні сили. Тому найвищі атлети і найважчі атлети мають бути позаду, оскільки в них важіль є найдовший, і короткі атлети, низькі атлети, вони мають бути спереду і найлегші атлети. Відповідно, коли ти перетягуєш канат, перетягуєш велику вагу канатом, є ефект, що ззаду високі тримають натяжку, а менші перебирають руками і дають рух саме вантажівці, поки втримують ваші атлети позаду. Господи, який ужас я наговорив. Коротше, давай так. Чому ззаду високі, спереду низькі? Ми обрали таку тактику, щоб атлети, які нижчі, були спереду, а вищі позаду, для того, щоб поки атлет на задній ділянці тримає натяжку канату, передній перебирає і дає максимальне зусилля на довжину свого зросту. Таким чином, це логічно, правильно і з точки зору фізику ми використали максимальні зусилля, які могли, адже зараз міжсезоння і атлети не у формі, однак підійшли до питання з розумом. Я оперований на продовжній, на привідний. У мене минула операція на привідний м'яз ноги, в Павла зашита теж нога, в Миколи надірвані ікроножні м'язи, в Володимира Рекші також багато травм. І, відповідно, Юра Дувало і Володя Климко теж не в найкращій формі, оскільки не міжсезоння. Це все повпливало, я думаю, ми могли показати кращий час або збільшувати вагу, але вирішили не ризикувати, адже 103 тонни 700 кілограмів – це і так досить серйозний результат. І ми сьогодні, будучи не в формі, будучи травмованими, зрештою показали, що обережно, але з розумом ми все одно фанатіємо від своєї справи.
Міжсезоння дуже важко таку вагу тягнути, тому що вже кінець сезону, вже всі майже розслабились і І тут Володимир Рекша таку ідею нам задав. Та й всі загорілись тим і почали активно тренуватись. Ми знали за 2 тижні до того, як будемо тягнути рекорд, про це дійство. І почали активніше тренуватись, ніж зазвичай в міжсезоння. Раз мали тренування тут з вантажівкою, але не з такою вагою, а десь 2/3 цієї ваги. На тренуванні була десь на тонн 20 менше, і всі такі, думаю, а 100 тонн, 100 тонн, тут в групі пишуть 103,7. Всі такі, блін, що забагато вже. Але нічого, ми якось справились. Машина, як йде по рівній поверхні, вона йде відповідно накатом, і вже на початку десь перші 10 метрів важче, там ще 15-й, а в кінці вже вона накатом йде і вже легше тягнути.
Важко йшло, по-перше, було холодно, було, в принципі, пізно, десь годинка 9 ми, напевно, тягнули, плюс-мінус. Ну, саме важче, звичайно, це йде зрив, десь разів перших там 2-3 потягнути. Далі, звичайно, йде легше, але все одно, ну, нічим воно легше не стає від того, що машина по чуть-чуть починає вже розганяти, якщо перебирати руками за канат. Сьогодні пішло набагато важче, скажу чесно, тому що додали ще 15 чи 16 тонн від тої ваги, яка була на тренуванні. Ось, ну, але ми сьогодні впоралися. Задоволені бачу всі, так що все класно. Ми з Павлом, в принципі, найважчі атлети з цієї шестірки. І, напевно, ну, і найдовший розмах рук, так само це дуже допомагає іменно в цій вправі. І ми з Павлом на чемпіонаті України в цій вправі поділили перше, не поділили, точніше, перше, друге місце зайняли. І так, нам, в принципі, легше тягнути, тому що і вага наша особиста більша, і розмах рук. І ми більше тримали натяжку, ну а хлопці вже працювали на тягу. Кажу чесно, зараз я перейшов вже на менші ваги, більше працюю над витривалістю, напевно, над дихальною системою. І ну, у нас було тиждень тому одне тренування тут, іменно по рекорду. А взагалі по тренуваннях, ну, трошки зменшив, тому що і після змагальний сезон закінчився, потрібно трошки відпочити, відновитися організму. А, 120 тонн. О, я не чув за то нічого, треба питатися Володимира. <laughs>
Але потягнуло би, в принципі, так судячи з.
Я думаю, що так. Я думаю, якщо до того підвестись класно, то все піде.
Давайте ще раз поаплодуємо гучно шести богатирям, стронгменам України. Хлопці,